Від двадцятого грудня у столиці України відкрилися дві станції метрополітену – Майдан Незалежності та Хрещатик. Також запрацював і перехід між ними. Обидві станції синьої лінії київського метро були зачиненими з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На них не проводилася висадка та посадка, потяги прямували без зупинки. Майдан Незалежності та Хрещатик, що знаходяться в урядовому кварталі, працювали як укриття. Крім того, на цих двох станціях столичної підземки проводилися спілкування президента України Володимира Зеленського з журналістами, конференції з представниками держав-партнерів і благодійні концерти різних українських артистів та груп – Океану Ельзи, Другої ріки, Тараса Тополі з «Антитіл», Світлани Тарабарової, Ольги Полякової, Надії Дорофеєвої, Артема Пивоварова та інших.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв думи.
Закриття двох станцій столичного метро Майдану Незалежності і Хрещатика створювало деякі незручності для мешканців та гостей Києва, оскільки вони використовуються як пересадочні на інші гілки столичної підземки.
Я не вірю, що я сьогодні на Хрещатику, бо тільки що знімала якраз подружці відео, що я йду на Майдані. Я вийшла з метро і йду на Майдані за дев'ять місяців війни. Це просто капець.
Це відчуття, що ніби ми все одно, незважаючи на що, ми повертаємось до е, того, до того розкладу, до, до, до якого ми звикли. Це дуже важливо.
Працюють станції у такому графіку: Майдан Незалежності із п'ятої тридцять восьмої до двадцять першої тридцять вісім, Хрещатик із п'ятої сорок до двадцять першої тридцять п'ятої, поки на один вестибюль у напрямку вулиці Хрещатик. Метро Дніпро та Гідропарк, що на червоній лінії київського метрополітену, поки залишаються зачиненими. Поїзди їздять без зупинок повз ці станції.